Що таке тисячолітнє царство? Це період у 1000 років, про який написано в Об'явленні 21:6, коли Христос буде правити на землі після свого повернення. Перше. Ісус Христос правитиме як цар над усією землею. Це головна суть. Христос сидітиме на престолі Давида, усі народи будуть слухатися Його правління. Правління буде справедливе, без корупції, брехні та насилля. Це буде ідеальна влада, вперше за всю історію людства. Друге. На землі буде мир. Ісая описує це так. Перекують мечі на лемеші, не будуть учитися війни. Між людьми мир, між народами мир, між природою і людиною теж мир, тобто ніяких воєн, конфліктів і страху. Третє. Сатана буде зв'язаний. Об'явлення 20 каже, що сатану зв'яжуть на 1000 років. Це означає, немає демона, який спокушає, немає обману народів, немає духовної темряви. Люди будуть грішити лише зі своєї людської природи, але спокус, як таких, майже не буде. Четверте. Земля буде відновлена. Пророки говорять, що природа зміниться. Пустелі зацвітуть, земля дасть багато плодів. Навіть хижаки не будуть небезпечними. В Біблії написано: «Вовк буде жити з ягням, лев буде їсти солому, як віл». Дивися Ісаї 11:6. Це не казка, це буквальна трансформація землі під правлінням Христа. П'яте. Праведні будуть керувати разом з Христом. Об'явлення 24 каже, що святі, мученики, живі віруючі після приходу Христа, будуть царювати з Ним. Це означає, що віруючі матимуть роль лідерів, суддів, наглядачів і служителів. Шосте. Храм буде відновлений. У Єзекіїля описано майбутній храм, який більшість богословів вважають храмом тисячолітнього царства. Місце поклоніння, місце Божої присутності, центр духовного життя землі. Сьоме. Люди матимуть довге життя. В Ісаї 65:20 говориться, що смерть буде рідкісною, люди доживатимуть до дуже великого віку. Це щось подібне до допотопних часів.
Восьме. Євреї матимуть відновлену роль. Бог виконає всі свої обітниці Ізраїлю. Земля, мир, благословення, Месія як цар на престолі Давида. Ізраїль стане духовним центром світу. Дивися Захарії, 14 розділ. Дев'яте. Наприкінці буде останній бунт. Коли 1000 років закінчаться, сатану випустять на короткий час, багато людей його ще послухають. Це доведе. Навіть у ідеальних умовах потрібне нове народження. Проблема людини не світ, а серце. Після цього наступить останній суд і вічність, нове небо і нова земля. Отже, підсумок. У тисячолітньому царстві буде: Христос править на землі, мир між народами, зв'язаний сатана, відновлена природа, довге життя, святі царюють з Христом, відновлена роль Ізраїля, храм, перед вічністю останній бунт і остаточна перемога Бога. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!